Коротше народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чит-код. Значить. Приїхав, я зараз запалились в мене легені, приїхав я на тенарів полікуватися, погрітися, і так далі. І поселили мене, це готель 5 зірок, зірок ну європейський 5 поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашель. Я хожу, прошу переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посирать, вообще ноль реакцій. зеро. Тут мені попадається, якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну. Поняли? Приймати ванну допомагає організму чища. І думаю, треба на чайку ставити, а мені нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дать носив соль. даю 20 євро, він так в ліце помінявся, Начали щось мені носити, туди. Потом приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типа. Десь я в такому кармані нашел. Дав ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили вообще в номер на много, на много, на много. Дивіться. Круче, взагалі, типа суперовый, супер-мега віддоном. Зараз покажу. Вот там океан, понял? Там океан. Потім только що до мене зайшли два тіпа. Дали мені вот по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. Додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі, 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Я вроді не дебіл, але, походу, туповатий. Цього <laughs> раніше не розумів. Ну, я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь. Короче, шо просто думает, чит код найден.